Це вже певна якась тенденція або, власне, ну, от, чіткий проєкт харківського видавництва ка ес де «Клуб сімейного дозвілля». Перед тим вони видали книжку, куди було зібрано десять найкращих, або, ну, власне, не найкращих, або десять останніх, десять письменників останнього, останніх років. От, десять, власне, прозаїків. А тепер естафету перейняла антологія, котра називається «десять українських поетів останніх років». Упорядником традиційно, як, власне, і першого проєкту, так і другого, є Сергій Жадан. Ну і, власне, чому саме Сергій Жадан? Напевно, тому що ця людина своїм літературним хистом довела, що вона має певний смак і вона має право вибирати і упорядковувати ці цікаві антології. Жадан цього разу зупинив свій вибір на Андрієві Бондарі, на Мар'яні Кіяновській, на Олегові Коцареві. Також сюди увійшли тексти Галинки Крук, Дмитра Лазуткіна, Богдани Матіяш, Світлани Поваляєвої, Мар'яни Савки і Остапа Сливинського. Ну і, власне, куди ж без Жадана. Тобто сам Жадан тут теж представлений. Власне, що можна сказати про цю книгу? Нічого нового, особливо нового для тих людей, котрі вже знайомі з сучасною українською поезією, вона не дасть. Тобто всі ці автори, автори відомі, жодних відкриттів, всі тексти в їхній класичній стилістиці, але для тих людей, котрі хочуть швиденько познайомитися з сучасною українською поезією, це справжня знахідка, оскільки, ну, тут такий от зріз найкращих фактично письменників. Те саме можна сказати і про іноземців, котрі приїжджають до нашої країни, котрі хочуть ознайомитися з її культурою і літературою. Тобто, фактично, перегорнувши цю книжечку, яка в собі має там близько двохсот сімдесяти сторінок, можна вже скласти таке доволі суттєве уявлення про стан сучасної української поезії. От, тобто з цим завданням ця книга впорається. А так, це ще один привід побачитись і, власне, поспілкуватися з цими письменниками, оскільки ка ес де робить постійно презентаційні тури. От, ну і це приємно, коли всі ці письменники збираються докупи, читають зі сцени, і можна поставити питання, з ними можна ще раз привітатися, спитатися, як життя. От, власне, насолоджуватися їхніми текстами.